Це факап про невдалий продукт, але він був бракований, через що ми попали приблизно на півмільйона гривень. І ми от на тому моменті поставили там якусь точку якість, продукт і почали його виробляти.
Міф факап про те, як втратити час, гроші, більше там сорок тисяч доларів, як втратити після того клієнта.
І нам починає прилітати одна скарга. От там десь шкіра порвалася. Ми такі, ну, один раз то таке буває.
Коли ми зробили клапан, накачували повітрям човен, і клапан вистрілював так, що людині чуть в голову чи в глаз не попав, ну прям вилетів, коли він проходив там біля свого човна.
В той момент та, в нас був шок, типу, ми розуміли, що це там на той час це були наші для нас великі гроші вкладені.
І ти маєш вже бажання його забрати, і ти готов заплатити там на якусь двадцяточку дорожче.
Але ти думаєш, та це ж знайомий, та я, куди він дінеться, нікуди він не дінеться. Ні, він дівся, він не брав трубки, він, він не заплатив за партію, вони приїхали, забрали.
Рівень дружби визначається розміром авансу.
Стовідсоткової предоплати.